Прибрати протягом одного дня 42 гектари, а саме такою є територія парка імені Богдана Хмельницького, завдання не з простих. Тому зелений центр Дзержинського району до свят готують заздалегідь. Роботи з благоустрою тут велися протягом всього минулого тижня. А підтримувати чистоту у цій парковій зоні обіцяють і надалі. В масовому суботнику 16 серпня взяли участь близько 6 тисяч дзержинців.
Принимают участие в этом мероприятии предприятия всего района. Большую помощь нам оказывает это и Горгаз в покосе территории, которую вы видите сегодня уже покошена, подготовлена полностью. Это и скоростной трамвай, это и горводоканал в нашем районе, который работает. Предприятия все принимают участие. Очень большое спасибо хочется сказать жилищно-коммунальному предприятию «Примак Раисе Ивановне», которая тоже принимает активное участие.
Долучилися до акції молодь району. Зробити паркові зони чистішими та красивішими. З таким девізом вийшли у вихідний представники вищих навчальних закладів міста.
Мы молодежь, мы хотим, чтобы в нашем городе было чисто, чтобы в этом городе было комфортно жить. Ну вот, мы стараемся создать максимально комфортные условия для разных слоев населения, так чтобы это парк, чтобы приятно было пройтись там с девушкой или с детьми выйти погулять, так чтобы ребенок мог спокойно покататься на качели, не пораниться.
Великий обсяг робіт в парку імені Богдана Хмельницького і на території всього міста за час всеукраїнського суботника виконало підприємство «Екоспецтранс». Технікою цього підприємства на міське звалище із Дзержинського і Довгинцівського районів вивезено чималий об'єм сміття. Так, загальними зусиллями довгинчан площа впорядкованих скверів та паркових зон склала близько 20 гектарів.
До суботнику залучено колективи підприємств усіх форм власності, організацій та установ, громадськості, учнівської та студентської молоді тощо. З метою приведення території району в належний стан за підприємствами та організаціями, установами закріплені прилеглі території. Упорядковуються парки, сквери та прибудинкові території.
І хоча вже з самого ранку було спекотно, це не завадило городянам привести до ладу парк ювілейний та паркові зони.
Роботи з благоустрою та прибирання кипіли у всіх районах міста вже з самого суботнього ранку. Люди вийшли прибирати вулиці, парки та сквери, прибудинкові території. Так, у центральному міському районі зосередилися у першу чергу на таких об'єктах, як Парк Правди, береги річки Саксагань, парк імені Гагаріна та центральні вулиці району.
На территории Центрального городского района и города в целом проводится субботник всеукраинский, на котором планируется организовать работы и выполнить работы по благоустройству территорий, которые не относятся к придомовым и всему остальному, те, которые, грубо говоря, территории загального користування. Организованы работы, у нас сегодня планируется принять участие в пределах 3,5 тысяч человек.
Задействовать в проведении этого мероприятия в пределах 15 единиц техники. Предприятия как коммунальные принимают участие, так и на частной основе предприятия, частные предприятия оказывают помощь в проведении субботника.
Незважаючи на те, що комунальні служби регулярно прибирають місця загального користування, таке враження, що сміття там з'являється чи не одразу після останнього руху віником.
Ми недавно вбирали, і опять по новій прийшлося нам прибрати все. Бутилки, коробки, банки ці всі, ну, кульки особливо, кульків багато літає.
Наша культура поводження зі сміттям, використаними пляшками, обгортками, недопалками, на жаль, залишається на досить низькому рівні. І навіть маленькі діти знають краще за дорослих, що сміття треба викидати у смітник, а не під кущі чи просто посеред вулиці.
Якщо я йду по вулиці, то і в мене в руках як оцей сміття, то я викидаю його в мусор.
Сміття.
Жаліється на недобросовісність багатьох мешканців і Ніна Матвійчук, яка вже 7 років працює двірником.
И, конечно, есть грязь. Ну, що, сигарети бросають, мусор, бутилки летять з окон, ну, все буває.
Участь у суботнику взяли не лише представники комунальних підприємств. Так, у Дзержинському районі прибирати рідне місто вийшла молодь, студенти, а також представники Дзержинського райвиконкому. Одне з ключових місць прибирання – парк імені Богдана Хмельницького. Залишків відпочинку городян тут зазвичай чимало. Крім того, поблизу парка зупинки громадського транспорту. Тож волонтери провели профілактичну бесіду із водіями маршруток.
Завжди багато сміття, тому що центральний парк на соцмісті, дуже багато молоді сюди приходить, просто людей. Замало просто звичної культури. Проводили бесіду там із водіями маршруток з наших, просили їх берегти наше місто, наш парк. Дуже відповідально відноситься до того, куди вони викидають свій мусор, тому що це центр нашого району, центр нашого міста. І хотілося, щоб щодня, коли вони там п'ють чай, снідають чи обідають, щоб вони залишали всі ці місця, де вони обідають, снідають, в чистоті, в порядку, просили. І вони з порозумінням віднеслися, попросили в нас мусорні пакети, сказали, що після того, як вони побачили, що діти, студенти, хлопці здорові, гарні, розумні, збирають після них мусор, їм стало соромно, і вони разом з нами збирали його.
Мы хотим, чтобы в этом городе было комфортно жить. Мы хотим, чтобы можно было спокойно выйти с ребенком, с девушкой, прогуляться по чистому парку, насладиться природой. Я хочу, так сказать, призвать всех молодежь и людей, чтобы соблюдали чистоту, поддерживали. Пусть не сорили, и уже будет проще. Мы очень часто выходим на такие субботники. Принимают участие все учебные заведения района.
Після такого загальноміського суботника Кривий Ріг став значно чистішим, принаймні поки що. І якщо кожен з нас буде доносити пляшку чи обгортку до смітника і прибирати за собою після відпочинку на природі, маємо усі шанси жити у більш охайному та чистому місті.
У одному з найбільших районів міста, Саксаганському, накопичилася велика кількість сухостійних дерев. Вони становлять небезпеку, адже впавши суха гілка, а тим паче стовбур, може завдати неабиякої шкоди. Бувають випадки, коли при буревії такі дерева вітер вириває разом з корінням, і вони падають на землю. Ліквідацією сухостою в місті займається комунальне підприємство «Сансервіс». Сьогодні з самого рання працівники підприємства працювали на подвір'ї середньої школи номер 14, що у Саксаганському районі.
Сьогодні ми ще думаємо у 21-й по Спаській, і якщо вспінемо, значить на 51-й на вулиці Світлогорській. Робимо обрізку дерев, омолодження і розкряжовку, якщо є у школі впавшої деревини, готуємо підвалку, того, що документів немає.
Працівники сансервісу обіцяють, що до 1 вересня всі заплановані роботи з обрізання сухостійних дерев на територіях загальноосвітніх шкіл Саксаганського району будуть завершені, і учні матимуть змогу безпечно перебувати на шкільному подвір'ї.
По плану в нас іще на Ото Образовського 70, 19 на Вечірньому бульварі і центральна бухгалтерія району, там де теж заломані іви, які можуть при будь-якому слідуючому буреломі так само впасти людям на голову.
Для того, аби до Дня Незалежності України фонтани, що у парку імені Богдана Хмельницького та біля будівлі міськради, справно працювали, вже зараз комунальними службами міста ведуться роботи з їх оновлення. На цих об'єктах задіяні працівники підприємства «Сансервіс». Кажуть, зроблять все для того, аби головні фонтани міста виглядали якнайкраще.
Мы до Дня незалежности фонтан будет работать и приведен в надлежащее состояние. Внутри нами была проведена штукатурка внутренней части фонтана, расчистка старой краски и покрашена специальной краской для фонтанов.
Складнощів при виконанні цих різнопланових робіт не виникало. Навпаки, працювати з новою фарбою – одне задоволення, діляться робітники сансервісу.
Материал рассчитан на агрессивную среду, именно на воду. Но для того, чтобы не отлущивался, не использовался именно специально для фонтанов. Краска так и называется, краска фонтанная, для использования фонтанов и в бассейнах. Также для помывки, стойкая к чистке.
В оновленні двох фонтанів задіяна бригада у складі 5 чоловік. Працюють оперативно та злагоджено. Тому запуск фонтанів відбудеться в заплановані строки, запевняють на підприємстві. До того ж, як тільки закінчать роботи з облаштування фонтанів, відразу приступлять до їх дезінфекції. Тож, починаючи з 24 серпня у Дзержинському районі працюватимуть не тільки красиві, а й до того ж і очищені фонтани.
Сьогодні у центральному міському районі по вулиці Ентузіастів в річку Саксагань впало дерево. Сталося це через недбалість громадян, що відпочивають на березі ріки. На щастя, ні жителі району, ні будинки, розташовані поруч, не постраждали. Але сам стовбур та гілля, залишені у воді, могли завдати серйозної шкоди руслу ріки.
Сегодня мы проводим работы по уборке аварийного дерева, упавшего в реку Саксагань, с помощью крана. Так как нас нерадивые граждане запихивают в деревья, увидев дупло, разный мусор различный, бумаги, и дерево было подпалено, выжжено, оно упало в речку. И вручную его было невозможно убрать, поэтому с помощью крана мы его сейчас грузим на автомашину.
Працівники сансервісу запевняють, для попередження подібних випадків вони роблять усе можливе, вчасно спилюють увесь сухостій та дерева, що знаходяться в аварійному стані. Принагідно звертаються до усіх мешканців міста з проханням берегти природу та не забувати під час відпочинку прибирати після себе сміття.
Просьба к нашим гражданам беречь природу, не засорять ее и бороться за каждое дерево, растущее на берегу реки.
Зінаїда Матвіївна Погрібна вже 22 роки, як залишилася без чоловіка. У свої 79 років жінка живе одна в приватному будинку. Каже, роботи по господарству не початий край. Треба і в помешканні прибрати, і двір упорядкувати, і за курми приглянути. Тож від допомоги соціальних працівників вона не відмовляється. Навпаки, радіє, коли у гості до неї приходять співробітники Саксаганського територіального центру. Сьогодні саме такий радісний день. Теплими словами вдячна жінка зустрічає помічників та нашу знімальну групу. У соцпрацівників день розпланований. Вони готові очистити від бур'яну територію навколо будинку.
Погребна Зинаида Матвеевна находится на обслуживании территориального центра. Социальный работник ее обслуживает уже более 10 лет. Предоставляется разнообразие услуг. Это и закупка продуктов, и это и уборки, это и предоставление, оформление субсидий, то есть и инстанции, то есть то, что человеку нужно, подопечному, все это социальный работник предоставляет.
Акція «Ветеранське подвір'я» – захід не разовий, розповідають співробітники терцентру. Щовівторка та щоп'ятниця один із соціальних працівників навідується до Зінаїди Матвіївни. А в разі, коли обсяг роботи значний, за допомогу береться ціла бригада – група із декількох чоловік.
Така я довольна ними. Все роблять. Що скажу, все куплять. Лікарство принесуть, їсти принесуть, що б я не заказала. Все нормально.
Зінаїда Матвіївна каже, одинокою з такими помічниками не почувається. А таких, як ця жінка, у Саксаганському територіальному центрі нині 643 ветерана. Для кожного соціальні працівники знаходять і сили, і час. А додає натхнення у роботі розуміння того, що з їхньою допомогою ці бабусі та дідусі не самотні.
Минуло трохи більше місяця з часу останньої акції громадської організації «Соколовка» та об'єднання відповідальних громадян з благоустрою мікрорайону Зарічний. Уже традиційно тут було зібрано і утилізовано сміття, проріджено галявинки, де, зокрема, зростали й червонокнижні ковил та ефедра. Та якщо зараз зазирнути на територію, де відбувалося прибирання, впізнати її вкрай важко. Сміття, яке залишалося після гори відпочивальників, тепер не основна проблема для активістів. Лякає суцільне згарище, що з'явилося замість зеленого оазису, який приваблював городян. Невідомі палії не залишили живого місця там, де ініціатори екологічних акцій планували розбити парк. Щоб порятувати бодай те, що залишилося, Валерій Подколзін, організатор толок у прибережній зоні річки Саксагань, просить усіх небайдужих запастися рукавичками та великими пакетами для сміття і прийти у суботу, 23 серпня на 9:00 на велике прибирання Соколовки. Збір нижче від зупинки «Габро» у напрямку до 129-го кварталу.